Всім привіт! Придбав я собі ще одну батарею фірми Tekhmann серії i двадцять на чотири ампер годину. Тут йдуть елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят літій-іонні. Придбав я четвірку, в мене вже є шістерка, це вона йде найпотужніша. І в мене в комплекті з інструментами, це з гайковертом і шуруповертом, йшла двойка. Сама менша така батарейка. Зараз я купив четвірку, так як в мене інструмент збільшується і мені потрібно більше акумуляторів. Давайте ми його розпакуємо, подивимося, що всередині. Всередині у нас йде вже ось така середня батарея, можна сказати, між двойкою і шістеркою. Четвірка. По розміру так само вони всі відрізняються. Шістерка найбільша, двойка найменша. В комплекті йде така інструкція і гарантійний талон заповнений. Також на сайті можна, ось тут є номер батареї, серійний номер, його можна реєструвати на сайті і гарантія буде на батарею три роки. І так, зарядний пристрій виглядає ось так. Він йде на один акумулятор. Ще є зарядні, вони йдуть ширші, зразу на два акумулятора. Можна заряджати зразу два акумулятора. Зарядний пристрій я не купував, він йшов в мене в комплекті з шуруповертом і гайковертом. Там був повний комплект. Зарядка, маленький акумулятор і інструмент. Шістерку і четверку я вже докупував окремо в таких упаковках. І так, давайте пройдемося по головним характеристикам. Зміряємо величини акумуляторів. Двойка акумулятор вісімдесят міліметрів на сто двадцять міліметрів. Висота сорок п'ять міліметрів. Так, четверка наша. Ось ці розміри йдуть ідентичні. Збільшується тільки висота. Висота вже йде шістдесят міліметрів. Також шістерка, ці розміри всі однакові. Збільшується тільки ось цей розмір. Він же йде сімдесят п'ять міліметрів. сорок п'ять, шістдесят, сімдесят п'ять міліметрів.
Так, важимо акумулятори наші, батарейки. Двійка. Так, перше включу. По нулям. Двійка в нас важить чотириста п'ять грам. Четвірка важить шістсот шістдесят п'ять грам. І шістерка важить вісімсот дев'яносто три грами. Можлива похибка у вазі. Плюс-мінус там пару грам. Так, всі акумулятори мають ось таку функцію. Перевірка заряду. Нажимаємо кнопочку і тут появляється у нас три кольори: червоний, жовтий, зелений. Тобто червоний це вже майже розряджено, зелений це повністю заряджено. Так все одинаково на всіх акумуляторах. Тільки в шістерці воно йде ось тут зверху. Ось такі громіздкі акумулятори. Що я можу сказати? В руці вони лежать дуже непогано. Пластик видно, що якісний. Прогумована нижня частина. Що в цьому, що в цьому. Ось це чорна гума, це пластик. Зверху пластик і цей жовтий пластик. Тут у нас наша кнопка фіксації. Тут у нас йдуть контакти. Ці всі акумулятори підходять до серії інструментів i двадцять. А саме даною фірмою Tekhmann. Вони всі підходять лише до фірми Tekhmann. Що я можу сказати? Шуруповертом я користуюсь найдовше. Отже, видно, батарейка така страшніша. Переробив багато чого, робив себе покрівлю, е- робив ремонти. І так в загальному сам теж багато чого роблю. Користуюсь цим інструментом і дрелькою, і шуруповертом, бо це йде два в одному дрелька шуруповерт. Показав себе дуже класно цей шуруповерт, і я задоволений. Після цього я купив собі гайковерт. Гайковерт на триста ньютон-метрів. Так само в базі йшла зарядка, такий акумулятор і гайковерт. Гайковертом також задоволений, якісний, працює на ура. Останнє, що я купив, це е, пилку. Зараз я, зараз я показую, не буду розказувати, а буду показувати цей інструмент. Купив ось таку пилку, останній мій інструмент. Вона йшла без акумулятора і до неї зразу купляв ось таку шістерку. Працює бомбічно. Дуже зручно в одній руці тримати і працювати таким інструментом. Попередній інструмент це в мене був ось такий гайковерт.
Теж чудовий, задоволений ним. А, а самий перший інструмент — це ось цей шуруповерт. Якісна збірка. Тепер я маю багато акумуляторів і можу безперервно працювати дуже великий час. Що хочу сказати, я крутив е, покрівлю ось цим шуруповертом, і мені ось цієї двойки, яка йшла в комплекті, хватало на великий час роботи. Там я не працюю безперервно. Спустився, підзарядив, заряджається він швидко, двойка заряджається найшвидше. Давайте ми поставимо ще нашу батарейку на зарядку. Ось зарядка, підключаю я в розетку. Горить зелена лампочка, це коли немає акумулятора. Наприклад, ставлю ось цей новий акумулятор, хоча він йде з магазину вже заряджений. Ставлю його на зарядку і лампочка включається на червоний колір. Ну, у нас зараз миттєво включиться на зелений, так як акумулятор заряджений. Ось так відбувається зарядка. Скажу по двійці. По двійці акумулятору заряджається дуже швидко. Якась півгодинки і акумулятор заряджений. Ось так, друзі, я в принципі розказав про даний, про дані акумулятори. Я не рекламую дану фірму. Просто я як купив перший інструмент даної фірми, вона мені сподобалась, я побачив, що вона якісна, і почав купляти вже перевірений інструмент даної фірми. Вже користуюсь багато років цією фірмою і нарікань в мене не було ніяких. Зараз я помаленьку освоюю таку серію i двадцять на єдиному акумуляторі. Великий вибір інструменту на єдиному акумуляторі. Всякі тримери, пилососи там навіть є, е, пилки, шуруповерти, гайковерти, циркулярки є на ось таких акумуляторах. Е, користуюся вже багато років, приблизно п'ять років. І можу сказати, що хороша фірма, і ось зараз вже перевірив, хороша акумуляторна серія. Багато говорю, давайте зараз я підключимо деякий інструмент, попробуємо, як інструмент працює на двойці, четверці і на шестерці. Беремо до прикладу. Беремо до прикладу гайковерт. Беремо, підключаємо його до акумулятору двойка. Ось так запихаємо, і має бути щелчок, що акумулятор став на своє місце. Так, слухаємо звук на двойці.
Тепер слухаємо звук на акумуляторі четвірці. Чуємо, що звук вже йде потужніший. І давайте послухаємо звук на акумуляторі шістерка. Як ми бачимо, акумулятор двійка по звуку трохи програє, а акумулятор четвірка і шістерка йдуть на, майже на одному рівні. Видно, що ресурс збільшується з більшим акумулятором, ресурс і потужність. Тобто, якщо купляти вже собі акумулятор, то я би зараз вже брав не менше, ніж четвірка. Так, пробуємо мій вже давненький інструмент, це шуруповерт. Пробуємо також на двійці. Ось так вони мають підсвітки тут. І ось так працює двійка. Так працює четвірка. Чуємо, що потенціал більший. І шестірка по звуку така сама. Ось ці два акумулятори відчувається, що йдуть вже потужніші. Так, попробуємо ось таку пилку акумуляторну. Дуже класний інструмент. На драбині самий раз різати, підрізати щось. В кого є сад, інструмент супер. Так, пробуємо. Двійка, акумулятор. Бачимо, інструмента є плавний пуск. Це дуже радує. Так, четвірка. Як чуємо, по звуку всі інструменти на четвірці і на шестірці вже працюють потужніше. Ось так, друзі. Ми протестували всі мої інструменти, які я зараз на даний час маю. І могли по цьому відео зрозуміти, що інструмент відкриває весь свій потенціал на акумуляторі четвірка або шестірка. Двійка також має своє місце, він йде набагато легший і, наприклад, якщо ми десь працюємо на витягнутій руці, десь на даху, то такі акумулятори будуть в рази е, актуальніші, так як вони легші і рука не буде так змучуватись. Тому також є плюс цього інструменту. Як ми бачимо, ось ці гайковерти і шуруповерт мають ось таку кліпсу, яка зачіпається на ремінь. І вже рахуйте, якщо брати оцей майже кілограмовий акумулятор, це буде трошки заважко, якщо на той будуть висіти декілька інструментів. А двійка він в рази легший і, можна сказати, більше можна зробити маневрів десь, десь не на землі, а десь в повітрі, на, ну, на драбині, можна сказати, буде користування з цим акумулятором легше. Ось такий в нас е, вийшов невеличкий тест, який я міг зазняти в своїй майстерні. Думаю, комусь пригодиться дане відео, хтось зможе е, зробити вибір і купити той чи той акумулятор даної серії i двадцять. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих відео, також оглядів моїх інструментів і іншого обладнання, і всяких е, саморобок, ремонтів. Все практично своїми руками. Дякую, друзі, за увагу. На все добре.